У роботі сесії взяли участь двадцять сім депутатів районної ради із сорока чотирьох, депутат Київської обласної ради Микола Каплун, а також керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, установ і організацій, сільські голови та представники засобів масової інформації. Вів засідання голова Володарської районної ради Петро Мусієнко. На сесії депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету Володарського району за дві тисячі чотирнадцятий рік по доходах у сумі сімдесят три мільйони триста тисяч п'ятсот двадцять сім гривень вісімдесят шість копійок і по видатках в сумі сімдесят три мільйони сто п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень вісімдесят сім копійок. У тому числі по загальному фонду районного бюджету по доходах у сумі сімдесят один мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі триста сімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. По видатках у сумі сімдесят один мільйон двісті сімдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. По спеціальному фонду районного бюджету по доходах у сумі один мільйон сімсот шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят гривень вісімдесят сім копійок. По видатках у сумі один мільйон вісімсот вісімдесят три тисячі дев'яносто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Депутати прийняли відповідне рішення з питання щодо організації харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах Володарського району. Районна рада вирішила встановити у дві тисячі п'ятнадцятому році вартість триразового харчування одного вихованця дошкільних навчальних закладів Володарського району на день, виходячи із суми виділених бюджетних коштів в розмірі. Для дітей віком до трьох років десять гривень, чотири гривні за рахунок асигнувань, що передбачені у районному бюджеті на утримання вихованців дошкільних навчальних закладів, дві гривні за рахунок спонсорських надходжень, чотири гривні, а це сорок відсотків батьківська плата. Для дітей віком від трьох до шести-семи років дванадцять гривень, п'ять гривень за рахунок асигнувань, що передбачені у районному бюджеті на утримання вихованців дошкільних навчальних закладів, дві гривні за рахунок спонсорських надходжень, п'ять гривень, а це сорок відсотків батьківська плата. Встановити плату для батьків або осіб, які їх замінюють, в розмірі п'ять гривень або сорок відсотків від вартості харчування на день. Розмір плати зменшити на п'ятдесят відсотків для батьків, які мають троє і більше дітей. При зменшенні батьківської плати за харчування дітей на рівні з рідними дітьми враховуються падчерки та пасинки, які проживають у цій сім'ї, якщо вони не були враховані в сім'ї іншого з батьків, а також діти, на яких оформлена опіка у зв'язку зі смертю батьків, позбавлення їх батьківських прав, засуджених до позбавлення волі або з направлення на примусове лікування. Від плати за харчування дітей звільняються батьки або особи, які їх замінюють, із сімей, які отримують допомогу відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Підставою для звільнення є довідка про призначення такої допомоги, видана Управлінням соціального захисту населення адміністрації.
Плата з батьків не справляється за харчування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою і виховуються в сім'ях дітей працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. Звільнення батьків від плати або зменшення розміру плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах проводиться щорічно і може переглядатися протягом року, але не більше одного разу та запроваджується в місячний термін після подання відповідних документів. А це довідки про призначення допомоги відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, виданої управлінням соціального захисту населення адміністрації, і довідки про склад сім'ї, виданої сільською селищною радою. Батьки сплачують лише за дні відвідування дитиною дошкільного навчального закладу. Вартість одноразового харчування обіду учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів Володарського району становитиме вісім гривень п'ятдесят копійок. п'ять гривень за рахунок асигнувань, що передбачені у районному бюджеті на утримання загальноосвітніх навчальних закладів, і три п'ятдесят за рахунок спонсорських надходжень. Вартість одноразового харчування обіду дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей із малозабезпечених сімей у загальноосвітніх навчальних закладах Володарського району. Учня перших-четвертих класів загальноосвітнього навчального закладу вісім гривень п'ятдесят копійок, учня п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітнього навчального закладу дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Фінансування проводитиметься за рахунок асигнувань, що передбачені у районному бюджеті на утримання загальноосвітніх навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому році. На сесії відповідно і внесли зміни до рішення тридцять четвертої позачергової сесії районної ради шостого скликання про районний бюджет Володарського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік та додатку до нього.